Шукаю операторів для систематичного створення вибухових блокбастерів у жанрі джага-джага. Приєднуйся до сил безпілотних систем.
Наші очі, так бійці між собою називають дрони «Mavic». Керувати ними, зізнається пілот-розвідник п'ятдесят четвертої бригади з позивним «Бабай», зазвичай нескладно, якщо йдеться про денну модель. Значно важче працювати з нічними апаратами, які вимагають від оператора максимальної зосередженості.
Тому що коли ти використовуєш його вночі, ти включа-, е, вмикаєш режим невидимки е, і виключаються всі датчики стабілізації. Тобто режим називається ай ті ті ай на руках. Е, Ти його контролюєш вічно, тримаєш в повітрі, щоб його не здуло, не потягнуло вправо, вліворуч. І ще термічною камерою, ну, важко орієнтуватися, там можна заблу-, заблукати десь.
У денному режимі оператора заважають хіба що вітер та ворожі реби. Модифікацій мавіків нині безліч, із тепловізорами, подвійними батареями, адаптовані під скидання боєприпасів. Спочатку створені для цивільної аерозйомки, картографування та моніторингу, ці компактні китайські квадрокоптери на війні виконують значно ширший спектр завдань – від розвідки до коригування вогню. Українці перетворили їх на сучасну, просту та водночас надзвичайно небезпечну зброю.
Ця зброя небезпечна тим, що ми можемо знайти ворога і дати його координати іншим підрозділам чи своїм же суміжникам, які можуть його уразити тим же еф пі ві і ще чим-то, або прилетіти і скинути йому гранату на голову.
Зазвичай екіпаж «Мавіка» один або два оператори. Вони відповідають не лише за керування дроном і якість зйомки, а й за навігацію та безпеку польотів. Сучасний дистанційний пілот повинен добре орієнтуватись не тільки в технічних можливостях апарата, а й у тактичній обстановці на полі бою.
Тактична обізнаність – це в першу чергу ж ведення розвідки. Ми надаємо інформацію в реальному часі, по суті, яка відбувається на лінії зіткнення. Виявлення противника, також саме виявлення ждунів можна займатися, скиди, ну,
Серед нових ключових завдань «Мавіків» – пошук і нейтралізація так званих ждунів. Але про цю місію і не лише в наступних сюжетах від команди сухопутних військ. Адже «Мавік» залишається важливим інструментом сучасної війни та постійно вдосконалюється під нові виклики, піднімаючи загальний рівень розвитку безпілотних технологій в Україні.